Гра була призупинена зі штрафного, так і буде продовжена. Що ж, Петрина виконує стандарт. Розігрує з Ліпінським. Ліпінський далі на партнера, перехоплення від Турченка. Турченко віддає передачу в центр на Вавриша. Вавриш забарився. Максимчук перехоплює, але підбирання за Згортюком. Згортюк на Космину. М'яч потрапляє в Ліпінського. Ліпінський далі віддає на Курілова. Курілов переводить на Семеляка. Михайло дістається до м'яча, але там Лось з м'ячем. Лось розганяє атаку команди Б один. Лось розвертається назад. Зі складами команд, я гадаю, що не є сенс зараз ознайомлювати. Всі і так знають досить добре кожного з гравців. І тому просто будемо споглядати за матчем. Передача вперед, але там нікого з партнерів не було. Гречишкін отримує передачу від голкіпера. Назад відіграє на Ліпінського. Намагається високо пресингувати команда Б один, розуміючи, що потрібно йти вперед, потрібно забивати, оскільки рахунок поєдинку два один. Нагадуємо, що це команди дограють. Передача вперед не знаходить свого адресата. Джурило відразу вперед. Згортюк на Вавриша. Вавриш встигає на Горовенко. Горовенко в один дотик, засильно. Самеляк спокійно на Петрину. Петрина назад на Максимчука. Розуміє команда Brugge. Напевно, вибрали все ж таки тактику для того, щоб не поспішати з атакою. Проходить передача на Курілова. Курілов йде в обіграш. Курілов переграє голкіпера і забиває Курілов. Ну що ж, чудова зараз комбінація. Кур... Ефективно зіграв Курилов. І рахунок стає три один на користь команди Brugge. Що ж, на досить вдало все ж таки Brugge розпочала поєдинок. Не засиджувалася в захисті. Згортюк віддає передачу на Горовенка. В один дотик на Згортюка. Згортюк на Горовенка, але там Гречишкін влучає в Згортюка.
Згортюк не зумів переграти захисників команди Brugge. Передача вперед на Петрину, проходить Самеляка. Петрина помічає забігання Максимчука. Праворуч. Максимчук з м'ячем. Максимчук іде в обіграш. Максимчук в карному майданчику. Переводить в центр. Перехоплення від Вавриша, але досить вдало грає Самеляк. Петрина не зумів віддати передачу, оскільки від Горовенка м'яч виходить за межі поля. Досить швидко розіграли. Максимчук! Скидку. Курілов пробиває і в хрестовину влучає. Курілов трішки нижче від поперечки, звісно, в стійку влучив м'яч, але чудово грає Курілов. Відзначився голом. Навіть якщо і брати просто за весь поєдинок, то, напевно, все ж таки Курілов стане найкращим гравцем цього поєдинку. Лось на Горовенка. Горовенко пробиває, м'яч пролітає над поперечкою. Курілов в центрі поля. Боротьба. Вавриш вибрав м'яч. Вавриш протягує. Іде передача на Згорчука. Згортюк помічає забігання Турченка по фланзі. Турченко йде в обіграш. Йде передача на Згортюка. Згортюк ширше на Лося. Лось. На Вавриша. Вавриш невдало розігрує комбінацію в стіночку. Перехоплення від Ліпінського. Ліпінський намагався протягнути, але невдало це зробив Роман. Лось відігрує на Турченка. Той на Згортюка. Максим ширше на Лося. Лось йде в обіграш проти Самеляка. Вдається це зробити Лосю. Простріл і не забиває зараз Космина. Який епізод зараз марнує двадцять третій номер команди Б один для того, щоб скорочити відставання. Куріло намагався обікрати зараз Турченка, відібравши м'яч. Невдало. Петрина з м'ячем. Валентин ставить корпус, але Вавриш виборов м'яч у Петрини. Віддає передачу на Згортюка. Згортюк пропускає. І тепер вже в атаці команда Brugge. Петрина невдало. Вирізав передачу на Ліпінського. Максимчук назад змушений віддати на голкіпера.
Ліпінський зберігає м'яч. Роман зміщується ліворуч на фланг. Намагається переграти Згортюка, і Згортюк влучає по нозі Роману Ліпінському. Пробиває Петрина і повз ворот м'яч іде після удару Валентина. Лось. Довгу передачу вперед на Горовенка. Горовенко не зумів приборкати м'яч. Максимчук дало ставить корпус. Максимчук віддає передачу на Петрину, але не доходить м'яч до Валентина. Турченко віддав передачу на Лося. Лось проходить поки що спокійно. Намагався вирізати передачу на фланг, але там нікого не було з партнерів. Горовенко не зумів переграти Курілова. Від Курілова м'яч залишає межу поля. Кидання. Турченко. Турченко переводить на Лося. Лось на Сірого. Турченко на Згортюка, але гравці команди Brugge вибивають м'яч подалі від карного майданчика. Швидко вкидає в Б один. Лось комбінує з Сірим. Сірий йде в обіграш проти Гречишкина. Дається це зробити. Просто до карного майданчика і Ліпінський переводить м'яч на кутовий. Стандарт з правого кута буде для господарів. Сірий простріл і голкіпер команди Brugge надійно зберігає м'яч. І зупинка. У нас на полі Павлушенко потрібно час для того, щоб відновитися.
А у нас потом падает.
Ліпінський на Курілова. Курілов скидує назад на Максимчука. Максимчук відразу вперед. Турченко підбір за Петрини. Валентин уходить з-під опіки. Валентин загострює, пробиває Петрина і повз ворот йде м'яч після удару гравця команди Brugge. Лось на Вавриша проти Вавриша. Ліпінський. Вавриш переграє Ліпінського. Віддає передачу на Горовенка. Вавриш. Горовенко на Вавриша. Вавриш пробиває вище воріт. Б'є двадцять дев'ятий номер команди Б один. Довгу передачу вперед від Павлушенка. Вавриш з м'ячем. Вавриш віддає передачу на Сірого. Сірий. Пробиває Сірий! Сейв від Павлушенка. Який зараз епізод? Голкіпер команди Brugge просто витягує м'яч із дальнього кута. Турченко невдало пробиває, спіткнувся, але підбір за Сірим. Сірий переводить на Лося. Лось прострілює і Ліпінський переводить м'яч на кутовий. Кутовий пробиває зараз. Вавриш не влучає по м'ячеві. Підбір за Горовенком. Ой, невдало зіграв зараз Горовенко. Технічний гравець Б один, але цього разу помилився. П'ятірка команди Б один. Курило йде в обірж, йде передачу на Петрину. Петрина, яку зараз віддає передачу Валентин, і рахунок стає чотири два. Олександр Осьмак забиває. Ну що ж, мол... молодь команди Brugge сьогодні на чудовому рівні і показує дійсно результат гідний. Турченко на Згуртюка. Сірий пробиває. Максимчук в підкаті заважає пробити. Осьмак на Ліпінського. Ліпінський на Петрину. Той в стіночку. Підбирання за Вавришем. Вавриш на Лося. Лось кидає назад. На Турченка. Турченко вперед. Вавриш розвертається. Вавриш, Вавриш, Вавриш у, дає передачу на Горовенка. Горовенко карний майданчик пробиває Горовенко і повз ворот пробиває. І на цьому поєдинок завершується перемогою команди Brugge один чотири.